Настав час почути про головні події. У студії Катерина Можаєва вітаю вас. У цьому випуску мої колеги розкажуть вам про таке. Знову загублені. У Карпатах зникли двоє лижників. Незаконна і небезпечна рекламу в Іршаві взяли під контроль. У ногу з прогресом дитсадки Мукачівщини комп'ютеризували. Коляда в старому селі. дванадцять колективів Закарпаття порадували ужгородців. Історія Горянської ротонди. Житель Ужгорода написав книгу про свій мікрорайон. Вони приносять радість. Безкоштовними обіймами двадцять першого січня ділилися в Ужгороді. Торт для аристократів. На Закарпатті з'явилася солодка родзинка. двадцятого січня у неділю в Карпатах загубились ще двоє туристів, у тому числі один із Києва. Чергове повідомлення про зникнення туристів-лижників надійшло до закарпатських рятувальників. Двоє чоловіків, сімдесятирічний житель закарпатського села Пилипець та п'ятдесятиоднорічний киянин, пішли кататися на лижах в сторону гори Гимба, що в селі Пилипець, і не повернулися. Для їх пошуків наразі задіяли близько десятка бійців ем ен ес. Небезпечна і незаконна. Реклама в Іршаві докучає містянам, тому міська рада планує заходи щодо незаконного встановлення рекламоносіїв. Якщо раніше це питання було врегульованим, то зараз воно практично безконтрольне. Виявляється, половина рекламних бордів у місті не тільки незаконні, а й можуть загрожувати життю громадян. Алла Легеза з усіма подробицями.
Незаконне розміщення рекламних носіїв – проблемне питання не тільки в Іршаві, але й у більшості міст. Віршавській міській раді за цю проблему вирішили взятися серйозно. Одна з причин – падіння триметрового рекламного щита на вулиці Шевченка, який був встановлений із порушенням правил щодо безпеки громадян.
Падаючи цей щит, він зламав сакуру, і добре, що він впав десь вночі. Думаю, що якби він впав днем, то, напевно, людина була б травмована і, можливо, і серйозні травми.
За словами власників, цей щит пробували вкрасти, і недоброзичливці встигли його демонтувати. Так чи інакше, рекламоносій був незаконний і, на відміну від білбордів і сітілайтів, що розміщені у місті, дозволу міськради на його встановлення власник не мав. Майже п'ятдесят відсотків рекламоносіїв у місті незаконні, каже міський голова. Коли одні підприємці перераховують у міський бюджет гроші за рекламу, іншим це сходить з рук. Все ж зараз на цю проблему закривати очі не будуть.
Зараз передо мною цілий набор, пакет документів, який необхідно розглянути і прийняти на черговому або позачерговому виконкомі, який буде регламентувати встановлення рекламоносіїв.
У першу чергу міська рада переживає за безпеку громадян. Те, що рекламоносії псують загальний вигляд міста – проблема номер два, що не схвалюють і самі жителі.
Не подобається.
Коли така реклама, яка дійсно щось добре таке приносить, а коли такі різні реклами, там, ресторани, різні забави, думаю, що псують. Треба їх наказувати, так рахую.
Інші громадяни до цієї проблеми ставляться байдуже.
Мені не мішає. Якщо не не мішає хазяїну, то мені тим більше.
Все ж правила гри мають бути для всіх однаковими. І відтепер за самовільне розміщення реклами їх власники будуть відповідати перед міською радою і перед законом.
Їх називають графоманами, а те, що вони роблять – графоманією. У сучасному ж світі їх іменують блогерами, а те, чим вони живуть – блогом. Сьогодні віртуальний аналог щоденника – популярний засіб спілкування в інтернеті. Саме про нього йшла мова на зібранні в Ужгородському прес-клубі. Одні з перших засновників блогів на Закарпатті поділилися своїм досвідом.
Олександр Богданов – один із перших блогерів Закарпаття. Розповідає, його перший блог розпочинався із живого журналу. Та він розповідав друзям про свої будні. З кожним днем читачів його щоденника ставало все більше, тому з часом він перетворився на блог.
Понятие блог – это э, оно как бы стало наследием живого журнала. То есть как отличить, к примеру, блог от живого журнала? Живой журнал – это все, что вижу, все, что пишу. И, как правило, живой журнал – это информация та, которая понятна только близким друзьям. Блог – это тот же живой журнал, но записи его интересны и понятны гораздо более широкой аудитории читателей.
Наразі в Олександра є кілька блогів, кожен з них має свою тематику. Їх аудиторія складає близько трьох тисяч відвідувачів на місяць. Веде свої блоги і Олександр Попович. Каже, це не тільки можливість проявити себе в ролі журналіста, письменника, а ще й можливість сформувати суспільну думку. Це пан Олександр продемонстрував на прикладі запису за дві тисячі сьомий рік.
Чи знаєте ви, що головну новорічну ялинку міста, яку встановили сьогодні на площі Театральній, яка родом з села Страбичово, яка коштує пару тисяч гривень, про це докладно написано у живому журналі У Ф Ф, да, це у Федора Шандора, там вартість була. <clears throat> Сьогодні ж демонтували через кількадесят хвилин після встановлення. Ну і це мало певний там резонанс, почали обговорювати, там е, хтось побіг дивитися, вже все, не біжіть, пізно зняли, а я бачив, да? Хтось встиг сфотографувати, там почали викладати фотографії.
Учасники конференції закликають жителів краю створювати блоги, оприлюднювати свою думку і заявляти про себе. Серед основних порад для майбутніх блогерів – створювати тематичні.
В проєкті передбачено таку навчальну частину, в проєкті так само передбачено таку більш популярну частину. Тобто ми плануємо створити найдовший закарпатський блог, визначити тему. Як зараз популярно писати, чи то письменники пишуть в інтернеті книжки один за одним, повторюючи чи, ну, продовжуючи тему. Тобто буде в нас і такий момент. Так само ми в рамках прес-клубу, як ми визначаємо щороку за підсумками найкращого блогера в рейтингу.
У рамках проекту представники прес-клубу обіцяють цікаві тренінги зі створення блогів, участь в яких будуть брати популярні дописувачі.
Податкова стежить через інтернет за тими, хто здає квартири. Для боротьби з тіньовою орендою нерухомості податківці пильно стежать за оголошеннями у ЗМІ та інтернеті. Вони минулого року виявили більше тисячі громадян, які нелегально здавали в оренду власні помешкання. У відомстві зазначили, що для боротьби з тіньовою орендою нерухомості податківці постійно отримують інформацію від органів місцевого самоврядування та ЖЕКів. На перше січня цього року в Києві більше тридцяти шести тисяч громадян офіційно здають в оренду нерухоме майно. В Україні знижуються гривневі депозити. Якщо раніше громадяни могли отримувати від своїх вкладів за рік більше двадцяти відсотків, то тепер ставки впали на два проценти. На Закарпатті ситуація аналогічна. З чим це пов'язано, дізнавалися мої колеги.
За останньою інформацією, у банках простежується спад відсотків для гривневих вкладів. Краяни вважають, що на таке зниження вплинув один із законопроектів, в якому мова про сплату відсотків на обмін валюти. Наразі цей законопроект не набув чинності. Тим не менше, вкладники стурбовані, що ставка на гривневі депозити буде знижуватися. Однак фахівці зазначають, що сьогоднішня ситуація – результат наслідування європейських стандартів, а не маніпулювання. Окрім того, в країні поширюється незаконний фінансовий туризм.
Якщо порівняти із європейськими банками, то, звичайно, у них ставки досить значно нижчі, ніж у нас. І навіть з цим говорять про фінансовий туризм у зв'язку з тим, що деякі люди із Європи їдуть до нас, щоб розмістити якісь короткострокові депозити. Так що це, в принципі, закономірне явище.
Нещодавно банки пропонували вкладати гроші під двадцятип'яти-двадцятишестивідсоткову ставку. Зараз, якщо зберігати гроші на рахунку, то за рік можна отримати тільки до двадцяти відсотків реальних нарахувань.
Запорукою стабільності банку також є зваженість його політики як щодо депозитів, так і щодо кредитів.
Спеціалісти також зазначають, що депозити нині дуже гнучкі, а їх ставки залежать від багатьох факторів, починаючи від курсу Нацбанку і закінчуючи специфікою населення. Попри це, не варто спокушатися пропонованими занадто великими відсотками.
Депозитні ставки у закарпатських банках справді знизилися. Однак фахівці запевняють, що інколи низький відсоток означає якість та гарант збереження ваших грошей.
Іноземцям хочуть спростити процедуру усиновлення дітей із України. Залишається близько шести тисяч сиріт, яких можуть усиновити іноземці. Переважно це хворі діти з великих сімейних груп або старшого віку. Варто зазначити, що американці щорічно всиновлюють близько тридцяти українських дітей із синдромом Дауна. Українські ж родини таких не беруть. Як зазначила керівник управління забезпечення діяльності уповноваженого президента України з прав дитини Людмила Волинець, Україна влаштовує в прийомні сім'ї дві з половиною тисячі дітей щорічно. Однак потрібно надавати сім'ям більш якісні послуги для того, щоб країна не забороняла міждержавне усиновлення, а навчилася сама забезпечувати право дитини на виховання в сім'ї. Для України головне влаштувати дітей, яких виховують в інтернатних установах, в сім'ї українських громадян.
Звіти і нормативні документи в електронному вигляді вже давно норма в усіх установах міст. А от у селах, дошкільних закладах, де ніколи не було комп'ютерів, персоналу доводилося викручуватися хто як міг. Виправити ситуацію і комп'ютеризувати сільські садочки Мукачівщини взялися за підтримки народного депутата України Віктора Балоги.
Не з порожніми руками завітали до садочка в селі Іванівці голова райради та начальник відділу освіти. Місія приємна – вручити комп'ютерну техніку.
Сьогодні ми вже бачимо перші кроки тої угоди, з якою Віктор Іванович вступив з сільськими головами і підписав її. Сьогодні там у тій угоді одним із пунктів записано, що він зобов'язується сприяти забезпеченню, матеріальному забезпеченню, значить, ноутбуками і комп'ютерну техніку і обладнанням дитячі навчальні заклади Мукачівського району.
Комп'ютерна техніка вже давно необхідна не тільки в офісах. В набір, який вручили закладам, входить не тільки потужний ноутбук із встановленою операційною системою і усіма необхідними програмами, а й лазерний принтер, сканер та ксерокс.
Ми вже давно чекали комп'ютеризацію нашого дошкільного закладу. Як каже Василь Петрович, що все діловодство вже давно ведеться в комп'ютерному виді і дуже нам буде велике полегшення в роботі.
Такий самий набір отримали і в Клячанівському дошкільному навчальному закладі.
Це є необхідністю у роботі нашого педагогічного колективу і необхідністю, щоб ширше пізнати світ для наших маленьких дошкільників.
За допомогою нового комп'ютерного обладнання можна навіть популяризувати садочки у всесвітній мережі інтернет.
Міністерство оголосило конкурс на кращий сайт дошкільного закладу, який проводився минулого року. І хочу відзначити, що чотири заклади району взяли в ньому участь, і один заклад Кольчинський отримав не тільки перемогу в області, а став номінантом і у, на, в Україні. Тому бачимо, що інші дошкільні заклади не дотягують до цього, то треба рухатися вперед. Коли була розмова з Віктором Івановичем, то ми самі ініціювали цю тему, що якщо є можливість, то першим кроком поступити так, щоб кожен дошкільний заклад отримав комп'ютерну техніку.
Набір сучасної техніки отримали і у Лохівському Д Н З. Тут дотепер комп'ютера в садочку не було. Підключення до мережі інтернет як в цьому, так і у всіх інших дошкільних закладах забезпечать сільські голови.
У прошлому році всі загальноосвітні школи нашого району за сприяння Віктора Івановича Балоги отримали мультимедійні доски, а в цьому році, як ми бачимо, за його сприянням розпочато вручення в кожний дитячий навчальний заклад комп'ютерного набору.
Загалом тепер будуть комп'ютеризовані двадцять три садочки району, а до кінця року і всі інші Д Н З Мукачівщини.
Ми продовжуємо знайомити вас з головними подіями і попереду наступні повідомлення.
Коляда в старому селі. дванадцять колективів Закарпаття порадували ужгородців. Історія Горянської ротонди. Житель Ужгорода написав книгу про свій мікрорайон. Вони приносять радість. Безкоштовними обіймами двадцять першого січня ділилися в Ужгороді. Торт для аристократів. На Закарпатті з'явилася солодка родзинка. В Ужгородському музеї архітектури та побуту відбувся фестиваль «Коляди». Саме він завершив зимові свята і різдвяні гуляння на Закарпатті. До обласного центру приїхало дванадцять колективів народної самодіяльності, які колядували, щедрували, танцювали та веселили глядачів. Представив свої пісні і Закарпатський драматичний театр. На святковому дійстві побувала Ірина Ващук.
До Закарпатського музею народної архітектури та побуту зібралися колядницькі гурти з дванадцяти районів Закарпаття. Заспівали свої коляди у старому селі й артисти обласного драмтеатру. У кожного колективу була своя оригінальна програма та коляда, яка відображала різдвяні звичаї того чи іншого регіону.
Ну, у нас сьогодні програма досить велика. Ми маємо чотири колядки, маємо також щедрівки, у нас три і три царі, і також у нас і звіздар, і пастушок, і ангел. Звичайно, потрібні, адже це традиції, а традиції потрібно берегти, ніколи не забувати.
Коляда в старому селі віяла старовиною, адже поміж автентичних дерев'яних хат різдвяні пісні передавали український дух й традиції. Поглянути на колядницьке дійство та попрощатися із зимово-різдвяними святами до старого села завітало багато ужгородців та гостей міста. Пані Ірина, що приїхала аж з Миколаєва, зізнається, що вперше має змогу насолодитися такою кількістю колядок та щедрівок.
Дуже подобається. Я вважаю, що такі заходи необхідно їх ем, частіше проводити, ознайомлювати всі верстви населення, поширювати це, так би сказати, культурне явище по всій Україні, аби люди не забували свої традиції.
Так, колядою, танцями і народними веселощами завершилося святкування різдвяного циклу на Закарпатті.
Виконавці народного танцю вкотре зібралися на фольклорному фестивалі «Салдобожський танець». Відродили традиції старовинного танцю три роки тому у Хуській Стеблівці. Наразі цей фестиваль має статус районного. Чим цьогоріч порадували співаки і танцюристи Хустщини, дізнаєтесь у сюжеті.
На Хустщині шаленої популярності набув фольклорний фестиваль під назвою «Салдобожський танець». Проводиться він третій рік поспіль у селі Стеблівка, яке колись мало назву Салдобош.
Колись то не було клубів, не було таких культурних е, об'єктів. Люди збиралися на перехрестках, на площах і устроювали такі танці, які ми вже е, третій рік поспіль е, трохи окультурили, значить, е, зробили фестиваль.
Цього року у Салдобожському фесті взяли участь десять колективів. Звісно, місцевих було найбільше, адже стеблівчани мають неабиякий талант до народного танцю та співу.
У криниці кожен день купала, Ой, купала, та й забула втерти.
За традицією, музики проходять сільськими вулицями і запрошують на фестиваль в центр села. Вже на місці проведення фольклорного дійства гарно вбрані юнаки частують всіх смачною ковбасою, домашнім вином та й не тільки. Адже, як кажуть місцеві, без паленочки і свято не свято.
Гарно, як кажуть по-нашому, файно, і церков тут, і все файно. Но справа в тому, що мало сніжок на нас паде, так що може праздник не дуже ся удасть. Но все одно наш народ веселий, бадьорий, коли ще по півдиці вип'є, казав святий отець, буде все в порядку.
Жителі Стеблівки всі без винятку обізнані з історією рідного села. Їм добре відомі давні традиції, тому із задоволенням ними діляться.
Казали, наприклад, Анцьо, Петро та Николо, пойди грати. І так приглашали давно дівок грати. Ну, то було туди класно, і вони всі йшли танцювати, ну, і грати.
Організували на фесті групу підтримки, яка й запрошувала із натовпу людей до танцю. Молоде покоління теж за відновлення традицій.
Чесно кажучи, так як нас запросили як бути у групі піддержки, ми з радістю згодилися, тому що е, вкласти свій якби труд сюди, ну, гордість навіть доставляє нам.
Юрій разом із сестрою Оксаною бере участь у фестивалі, і вони просто в захопленні від нього.
У людей е, ну, є порив до народності, до нашого минулого. Все рівно е, ті традиції, які е, продовжували наші батьки, наші діди, я думаю, що і нам треба продовжувати, бо без минулого не буде майбутнього.
На фесті глядачам чіпляли на одяг вишиті стрічки, як символ відродження салдобожського танцю. Крім того, розігрували й призи. А це і речі, виготовлені місцевими умільцями, і відпочинок у лазні, і навіть вівсю та свиню. Як зізнаються організатори фесту, у Бавці кожна друга лотерея була виграшною. Не обійшлося, звісно, і без традиційного частування.
Перша книга про мікрорайон. Віталій Бідзіля, житель Ужгородських горян, настільки захопився їхньою історією, що вирішив присвятити рідному мікрорайону цілу книжку. Що ж цікавого автор розповів про Горянську ротонду, розкаже Мар'яна Мартин.
Горянська ротонда – діамант серед Карпат. Так називається перша книга молодого автора Віталія Бідзілі. Живучи в Горянах, він змалку захоплювався історією однієї з найстаріших архітектурних пам'яток України – Горянської ротонди. Так автор відвідував архіви, аби дізнатись найдавніші відомості про церкву. Цікавився в жителів мікрорайону, священників. Зібравши достатньо матеріалу, написав книгу.
Для всіх бажаючих, хто хоче дізнатися про Горянську ротонду і хто хоче ознайомитися поближе її фресками і з її архітектурою, Це для студентів, для богословів, для туристи теж у нас приходять. Ми їх от, хотів, щоб якісь пам'ятки залишилися. То
У книзі розповідається історія Горянської ротонди. Від її зведення до сьогодні. Розповідається про старовинні розписи на стінах, про трагедію п'ятдесят дев'ятого року. Згадує автор і проблеми навколо церкви.
Автор подав не тільки текстовий, скажімо, матеріал у такому доступному стилі, але подав і фотоархівні документи, і вигляд сучасних фресок та церкви.
Описуються в книзі й добрі справи, зроблені на благо Горянської громади.
Відвідавши цю церкву, ми побачили, є ряд проблем. Ми, проїжджаючи дорогу до Горян, побачили хрест, який в занедбаному стані, був великий смітник. Ми вивезли звідти вісім машин мусора, зробили газон, полагодили сходи, відреставрували хрест. Після цього зимою, відвідавши коляди, будучи в церкві, ми побачили, що є велика кількість старшого покоління, якому важко по сходам наверх підніматися. І ми прийняли рішення зробити поручні.
Видав книгу Віталій за власні кошти. Примірників всього десять. Наразі автор працює над виданням «Нарис про історію мікрорайону Горяни».
Безкоштовні і приємні. двадцять першого січня в Ужгороді ділилися обіймами. Міжнародний день обіймів не минув безслідно. На площі Театральній активна молодь влаштувала флешмоб, аби вкотре нагадати всім, що обійми – невичерпне джерело хорошого настрою. Обіймалася з ужгородцями і Олена Смерека.
День обіймів почали святкувати в Америці у вісімдесяті. За майже три десятиліття традиція обіймати навіть незнайомих людей облетіла весь світ. Причому здебільшого її поширювали студенти. Вони ж привезли в Ужгород ідею флешмобу зі Львова.
Перший раз, коли ми були на флешмобі, це було дивно там обнімати людей, але потім люди було настільки, коли ти побачила посмішку, наприклад, якихось людей після своїх обіймів, це було настільки гарно, що ну реально емоції залишилися потім надовго.
Ця ідея в багатьох містах вже є, вона давно проводиться, і ми вирішили організувати тут таке в Ужгороді, бо це досить цікаво, і людям завжди це приємно і весело, і багато емоцій завжди залишається.
До акції готувались ретельно. Намалювали плакати «Обійми мене» та «Усмішка за обійми». Аби долучити якнайбільше молоді, анонсували захід через соціальні мережі, різноманітні сайти та навіть розклеювали оголошення. І це спрацювало.
Взагалі я в інтернеті прочитала, що є такий день, і десь читала, що буде флешмоб, та прийшли подивитись.
Я сьогодні поки що не святкую, але от зараз з подружкою збираємося святкувати. Теж узнала з інтернету і от прийшли подивитись на флешмоб.
З плакатами у руках активісти гуляли центром міста, розповідали перехожим про чудове свято і обіймали всіх охочих. Як виявилось, багато ужгородців також святкують двадцять першого січня День обіймів і знайомі з простими правилами.
В принципі, всіх обнімати.
Обняти першого встречного.
Можу вас обійняти, якщо хочете.
Учасники флешмобу ще довго дарували охочим вияви дружньої турботи і нагадували, що найважливіше в святі – не забути обійняти своїх рідних.
На Закарпатті з'явилася солодка родзинка. Спекли її в Ужгороді для відродження середньовічних кулінарських традицій Закарпаття. Відтепер французький десерт крокенбуш, або іншими словами торт для аристократів, першим представлятиме Закарпаття як європейський куточок зі своїми смачними родзинками. І хоча це тістечко на пісній основі, усі поринули в давнину солодких звичаїв.
Проект має на меті популяризувати Закарпаття як європейський регіон, багатий традиціями і знає власну та світову історію. І оскільки саме солодощі в багатьох країнах – символ якості та краси, в Ужгороді вирішили спекти знатну випічку. Тому приготувати майже королівський торт означає почати крокувати вперед, кажуть організатори.
Власне, у проєкті закладено позиція перехід від провінційності до статусності. Це рік якості як у туризмі, так і у фестивалях, у конференціях і популяризації Закарпаття вже ще на більш вищому рівні. Ми постараємося презентувати те, з чим ми пов'язані в Європі. І одна із цих – це є ця родзиночка кондитерська крокембуш, який зроблений із профітролів.
Торт із профітролей нагадував карамельну піраміду. Пізніше його прикрасили цукровою вуаллю та пташками. Однак не менше значення має і крем.
Сверху заварной крем классический, чуть-чуть ниже там пралине. Вот. Карамелизируется булочка снаружи, и потом между собой эти булочки склеиваются той же карамелью. В такую пирамиду. Это классический.
Колориту дійства додавали і артисти, були переодягнені у лицарів. На їхню думку, такі солодкі проекти відображають старовинну добу.
Цей продукт, який був представлений на даній прес-конференції, він стосується якраз тієї епохи, епохи, яку ми представляємо, епохи середньовіччя. Власне, ми і створювали якби додатковий такий дух.
Відтепер крокенбуш – французький десерт буде ще однією солодкою візитівкою Закарпаття. А започаткований проект дасть змогу побачити ще багато смачної світової та вітчизняної випічки.
На цьому випуск завершений, однак спішу повідомити про події, які чекають вас двадцять другого січня у програмі «Час». Не дух, не друг, Закарпаття поки не грипує. Річниця злуки, урочистості на Закарпатті. Виганяють із дому, багатодітна мати-одиначка може опинитися на вулиці. На цьому випуск завершений. Для вас працювала Катерина Можаєва. Залишайтесь у нашому товаристві, адже попереду прогноз погоди. Хай щастить, до зустрічі!